Іс шість років наглядові раді «Укренерго», Там повна ну дупа. І вони всі байки розповідають наглядова рада, що іноземні, що наше, як на Втагазі. До речі, так само тому це абсолютно тупікова ситуація з цими наглядовими радами правління. І при всьому тому, що я точно не є е, симпатиком урядової цієї конструкції, я розумію, одне рано чи пізно буде в Україні адекватний уряд. Я думаю, скоро буде. І мають бути відновлені механізми впливу державних інституцій на своє майно. Ну не можеш бути акціонер уряд і міністерства відсторонена повністю від управління своїм майном і своїми державними компаніями. Це стосується Нафтогазу, Енергоатому, оператора ГТС, Укренерго, залізницю я поки не гай, не кажу там, а там окрема річ там. Розумієте, от така ситуація в мене і така емоційна оцінка того, що наробив. Тому повертаємося ніякого ринку не має бути не може, і однозначно мова має йти про дуже прості рішення: антимонопольний комітет, якого в нас не існує, де факто. Там має зміна відбутися безумовно. Ну, коли буде владна конструкція мінятися, там має бути зміна і повний аудіт того, що вони і оцінки політичні всім цим діячам. Він має визнати монопольне домінуюче становище енергоатому на енергоринку і застосувати механізми прозорого державного регулювання при формуванні ціни, з якої енергоатом буде виходити на ринок. А відповідно, антимонопольний. Комітет і НКРКП мабуть, новий склад має бути, бо цей не туди вже зайшов.